Leo on the road.
Привіт, світ, привіт, інтернет. Триває відеощоденник подорожі навколо світу Leo on the Road. Я проїхав ще 400 кілометрів від Ліми на північ. Я в місті Уарас. Місто на річці Санта. Висота понад 3000 метрів. Здавалось би, знову мав би підсісти на ацетилсаліцилову кислоту, але ні. Дишиться чудово. Прекрасна погода, плюс 18. Бачили, який корч? Саме Уарас є відправною точкою в гори, в лагуни, щоб побачити місцеві озера, побачити природні красоти. Ми ж заради цього сюди й приїхали. Так, і десь тут ми будемо ловити щось на зразок ось такого автобуса, он синій. Або ось цей білий. Або той білий. Коротше, невідомо, який із них, але то буде завтра зранку. Трафік! Що радує? Курс долара зростає на нашу користь. По приїзду був 3,72, вже 3,80. Багатієм на ходу. На вулицях жвава торгівля, продають горіхи і продають яйця, перепелині яйця. Каже чоловік, давай її збриємо бороду, кажу, ні. Ух. Все, наша задача виконана, ми пробилися через толпи торгашів. Фух.
Зараз треба собі їдла купити на завтра, бо завтра я в гори.
Es la hermana de ella. Chama se fue para allá, echar coñías. Llegó la policía, se salió.
Нема отих поглядів, а що в тебе в кишенях, знаєш. І це чудово. Бо весь час в такому напруженні очікування, що далі, знаєш. Весь час начебто чекаєш, а що з тобою зараз трапиться.
Para tus problemas tecnológicos. Servicio técnico de celulares, laptops y tablets.
Одна з вулиць торгова така, ремонт телефонів, і багато дуже продається різного туристичного спорядження. Але, наприклад, невеликий газовий балон, якщо взяти Куско, там він коштував 30 солей, тут він уже коштує 40. Чим далі на північ, тим дорожче. На цьому будинку бачимо типову ситуацію. А останні поверхи не добудовують, оцю всю, значить, арматуру залишають. Чому так? Так, ідемо. А чому так? Якщо в тебе будинок не добудований, ти не платиш за нього податки. Тому один поверх збудували, зверху такі штирі лишили. Наступний добудували, знову штирі зверху от арматура. І отак воно все є. Ось він типовий хостел, в якому я живу. На першому поверсі туристична агенція і прокат спорядження. Тут 4 поверхи. І на останньому четвертому бар-ресторан. Якщо ти втомився, ти сів. Якщо ти сів, так ти приляжеш. Якщо ти ліг, так ти заснеш. А якщо ти заснеш, так ти здохнеш. <laughs> Завтра будемо лізти вгору.
Так, всі, хто бажають щось з'їсти або випити, повинні вилізти на четвертий поверх. Да, і тут ще можна вилізти нагору. Оп. Опа! Все, я на даху світу. На даху добре. І звідси видно засніжені вершини. Ось там. А тут жарко, капець, спекотно. Досить розповсюджені отакі от мототаксі. Чим мені подобається, що місто досить невелике, компактне, населення щось близько 120 тисяч. Чим подобається, що дуже швидко можна дістатися в необхідну точку. Це не Ліма, в якій там треба їхати одну годину, 2 години. Так, десь тут, біля ось цієї заправки, має бути колективо. Це називають так маршрутку, таксі, де спільна оплата, так? Колективо. І зараз я звідси їхати не буду, мені вона потрібна на завтра, але я хочу знати де. Дуже поширені такі заклади, називаються поєрія. Пойо то куриця. Там головне не помилитися, остання літера О. Buen día. Puedo comer aquí? Sí.
El miedo termina quemado.
Бачите, написано, контакти заборонені і зона не є сейсмічно небезпечною. Власне, таке вже ми бачили в Лімі.
Sí, mister. Tuve un mal presentimiento y mejor regresé.
Якщо кожного дня їсти курицю, то через якийсь час дивитися на неї вже не зможеш. Тому попросив морепродуктів.
Так, ну зараз ми вже в більш-менш пристойнішій забігаловці. І блюдо тут виглядає ось так.
Navegar me hace sentir renovado. Por eso cuando vi las primeras cajas comencé a usar.
Смачного всім, хто зараз дивиться ютубчик і щось там собі їсть потихеньку. Коротше, їсти я можу все, навіть дрова. Окрім лютого червоного перцю.
Este lunes a las 8:40 de la noche en América.
Червоного перцю не можу.
Gracias a Claro, Ariel, Falabella, Universidad Norbert Wiener, Plaza Vea,
І мисяка я не знаю. Ну я з'їм, я з'їм.
Yogurt Gloria.
Я ж не спішу. Я що зрозумів? Та сама штука, як і з враженнями, з відчуттями від подорожі, від того, що ти бачиш. Те саме і з їдлом. На цих курях, наскільки давно не їв самої звичайної лапши. Чесно кажучи, люто хочеться в АТБ купити пачку вареників, сісти і стоптати.
Escuchen bien, tontos e inútiles. El sueño de mi abuelito Helmut se cumplirá esta noche.
Нічого, усе буде.
8 p.m.
Усе буде.
Bombón estallará en la ciudad de París.
Потихеньку.
¡Caput!
Поки ж продовжуємо рухатися на північ. На півночі Перу, кажуть, ще й які-не-які пляжі є.
El mundo espera horrorizado el desenlace de esta pesadilla.
Хочеться на Каріби. Час покаже, далі буде. Будемо їхати, будемо дивитися.
Parece que allá va un avión. Allá va.
Там справа в тому, що сполучення як такого по морю не сильно є. От, а літаки там дуже недешево, кажуть. Поступово. Спочатку буде Еквадор, далі Колумбія.
Lo hice intencionalmente. Todos mis movimientos están fríamente calculados.
Далі, якщо виживемо, то далі будемо. Всім відома життєва мудрість. В магазин за продуктами треба йти із повним пузом. Власне, я так і зробив.
Llegó el pollo al horno calientito, calientito el pollo al horno. Lleve su pollo al horno, lleve su pollo al horno. Llegó el pollo al horno calientito, calientito el pollo al horno. Lleve su pollo al horno, lleve su pollo al horno. Llegó el pollo al horno calientito, calientito el pollo al horno. Pollo al horno, lleve su pollo al horno. Llegó el pollo al horno calientito, calientito el pollo al horno.
Llévese la zapatilla casera, zapatilla barata, mira, 30 soles, madre, 30 soles, aproveche, madre, 30 soles, estamos regalando 30 soles, 30 soles.
Так, що наше життя? Базар.
Helados bombón, a un sol, a un sol. La cajita de bombón a solo un sol. Tenemos helados de vasito de
Завтра будемо лізти вгору і закусувати. Звернув увагу, на базарі до мене звертаються joven, а до всіх жінок звертаються Лінда. Все одно, що ти не роби, а торбу повну нагріб. Все, пішли з базару.
І доповнюємо картину. Сидимо під пальмою і їмо таке місцеве м'ясо. Це вже так, щоб пузо набити собі остаточно. Все. Треба з базару виходить, бо
Вау.
треба куя купити. So, cuy, no?
Cuy.
Cuy. Бачите, які. Воно ж таке миле, таке ловке. Ну що, перше їмо листя коки. За моїми підрахунками ще приблизно 30 хвилин. Шкрябати кігтями перуанську землю. Висота 4185 метрів. Глибина максимальна 76 метрів. Лагуна Парон. Найбільша прісна водойма в гірському масиві Кордильєра Бланка. От, власне, туди я зараз і направляюся. Трошечки дощик невеличкий. Курточка моя від дощу залишилася в Болівії в Ла-Пасі. А окуляри мої залишилися в Чилі в Вальпараїсо. Ну таке. Листя коки на смак гірке. Кажуть, допомагає переносити висоту. Ну, як на мене, тут головне без різких рухів. Не бігти нікуди. Потихеньку. Іди й дихай. Іди й дихай. Так, і ось я вийшов до вказівника Мірадор, оглядовий майданчик. Це отам на горі.
Потихеньку так, листочок за листочком, крок за кроком. Ай-яй-яй. Лізем вгору. То чого тут зовсім не бачу, це ніяких маркувань маршруту. Зате місце досить людне, я запитую. Вправо, вліво, вгору, вниз. Всі кажуть, що деспасіо. Потихеньку. Капелюхом отаким от обзавівся. А що, в дощ лисину мочить? Нема дурних. Так, і це ж я не брав з собою рюкзак. Іду без нічого. Чесно кажучи, тут важко якось цей маршрут коментувати, доповнити те, що бачимо, такими словами, бо дихання збивається. Можливо, і назва така. Кордильєра Бланка, тому що білий колір. Бланка білий. Опа. Ну, пішли. Пішли. Опа. Так, а тепер іще отуда вниз, а потім отуда вверх. О, там воно навіть люди ходять. Значить, я правильно йду. Оп. Фух, як униз воно сипеться. Красиво є. Звучить. Вон уже стежечку видно.
Ух ти! Втішає те, що тут уже всі каменюки мацані, перемацані, тут уже стопудово люди лазили. Хоч би капелюха не загубить. Як тільки якийсь камінець під ногами так трошки покаже свою нестабільність, то в мене зразу лапи так, як у кота, у всі сторони. Бо кіт приземляється на всі чотири. А ось воно заради чого лізли. Сказав же, що з собою ніякого їдла не брав. Брав. О. З'їм цукерку. Все, нездоланне прагнення людини досягти високої мети. Ось воно. Досягли. Ідемо туди вниз, і там у мене ще є один замисел. Чим зайнятися. Тут внизу відчувається такий вселенський спокій. Джмелі гудуть, пташки співають тихенько. І так затишно, так тихо. Справжнє літо.
А ось заради чого ми сюди спустились. Власне, ось моя вигадка. Ось що я придумав. <laughs> Бірюза. В Куско я допустив помилку в своїй іспанській. Туркеса то не турецький. Туркеса то бірюза. І кажуть, мова добре вчиться, коли лексика з прив'язкою до чогось. Ось, наприклад, я, як буде іспанською бірюзовий, не забуду ніколи. Такі моменти і є моментами щастя. Я так для контрасту показав місто, показав, як там лазив по базару потім. І от як воно зараз. Ось така казкова неземна локація. Лагуна Парон. Глибина, кажуть, в найглибшому місці, я не знаю, де воно, 76 метрів.
Все на світі, як вода, світла радість і біда, все тече і все біжить в нікуди. Все на світі, як пісок, залиши на ньому крок, змиє все вода, було і так буде, а я пливу в човні, і так спокійно мені. Мене несе течія, я не сія.